Хочу сказати, що сьогодні у нас була дуже принципова бесіда і фахова бесіда, і ми повністю розглянули цю подію від початку, від виїзду оперативно-слідчої групи, від отримання заяви, точніше, спочатку, виїзду оперативно-слідчої групи і подальшого збору всіх доказів по цій справі. Я хочу сказати, щоб чуло суспільство нас про наші фахові висновки всіх тут, що суб'єктивного мотиву з боку працівників прокуратури або міліції на колегії ми не встановили. Ми бачимо прорахунки з боку наших підлеглих щодо фаховості, щодо якості тих дій, які вони проводили, і контроль на місці події, і контролю з боку фахівців, які виїжджали на місто події, до яких сьогодні і прийняті відповідні дисциплінарні заходи, аж до звільнення їх з посад, які вони займали. Тому що як посадовці вони повинні були звернути увагу на ті недоліки роботи своїх підлеглих. Вони на це не звернули уваги. На наші прямі запити щодо вказівок, які до них могли надходити від високопосадовців або посадових якихось осіб, вони всі відповіли категорично, що це вони таких вказівок не отримували, а про непрофесійність свою вони визнали.